Ми у Відні в центрі. І ми тут гуляємо фактично по рінг вулиці. Тут такі, типу, кольцова дорога. Я не знаю, що це таке, але всі кажуть, що оперний театр. Дуже подібно. Щось там пише, він там бла-бла-бла. Що знову щось пише по-німецьки і нічого не пише. А то, типа, пам'ятник Міцкевича в лапках. Щось подібне. О, дуже тут класно, дуже, ну, чисто, нормально, чисто. Я би не сказав, що тут було розкидано. То, що листя падає, це нормально. Біочистота. О. А то якийсь Моцарт, певно, або що, не знаю, зараз на карту гляну. Оце щось теж цікаве. А, університет. Це є Віденський національний університет імені Івана Франка.
Точно.
Ха-ха, точно.
Між іншим, мені здається, що десь тут вчився. If I am not mistaken. So, guys, ми будемо далі гуляти, guys. І наш little baby is sleeping right now. She's very tired because she was driving all the time from the Czech Republic to the Österreich.
Guys.
So she has to sleep a little bit. Okay. Ось такі то. Дивіться, левіки. Тут точно Львів.
А там Мойсей на університеті. А це Петро, бачиш?
Окей, тільки не треба кричати.
А чо, а що це? Це що?